Колом та дугами намічаємо обличчя, шию та плечі, колами квіти. Уточнюємо контур обличчя. Ділимо обличчя на дві частини. Дугами малюємо ніс, очі, губи, брови та волосся. Малюємо дугами шию, плечі та сорочку. Колами намалюємо серединку центральної квітки, дугами пелюстки. Овалами намалюємо серединку бокової квітки, дугами пелюстки. Намалюємо ідентичну бокову квітку з іншої сторони. Колами, краплинами та дугами намалюємо четверту та п'яту квітки. Колами та дугами намалюємо дві нижні квітки. Дугами намалюємо листя. Стираємо зайве. Тло розфарбуємо блакитним кольором. Проходимо двічі для охайності малюнка та уникнення розводів на тлі. Блідно-блакитним та світло-фіолетовими кольорами розфарбуємо одяг. Для шкіри змішаємо вохристий з червоним та білим та зафарбуємо шию та обличчя.
Змішавши коричневий із білим, зробимо тінь під обличчям, контур носу та тінь навколо очей. Для щок змішаємо рожевий із білим. Використаємо для очей білий, зелений та чорний кольори. Верхню губу зробимо рожевою, а нижню світло-рожевою. Верхні повіки будуть фіолетовими, брови та волосся зробимо коричневими. Поставимо бліки на очі, щоб їх оживити. Розфарбуємо світло-рожевим комірець. Синім зробимо прикрашання одягу. Розфарбуємо квіти світло-фіолетовий, світло-рожевий, червоний, помаранчевий, ліловий, синій та жовтий кольори. Серединки зробимо світло-зеленим та червоним кольорами. Для листя використаємо зелену та жовту фарби. Чорною фарбою кінчиком пензлика зробимо прикрашання на квітах. Наша красна весна готова. Дякую за увагу!